Довкола нові кольори, а в небі темне сонце, то є чорна діра, що сюди нас завела, і в груди щось трикне. Ми робимо перші кроки, новий світ, привіт.
четверте червня, третій день тренувань. Вчора були страшенні зливи і ми не тренувались. А сьогодні ми з Віталіком вилізли на тракт і плануємо зараз піти на дахи. Лише звідси. Але тут мішає. Робиш щось? Nice! Стоє. Он туди на вищу. Досить далеко.
Музику на мінімум, я друзі хобі не міняв. Єдине, що я свапав у житті, це flow і номінал. Феномена. Треба цифри, треба капітал. Отже, треба working, треба новий матеріал. Музику на мінімум, я друзі хобі не міняв. Єдине, що я свапав у житті, це flow і номінал. Феномена. Треба цифри, треба капітал. Отже, треба working, треба новий матеріал. Мене навчили працювати до сьомого поту. Та не сказали, що потрібно щось лишати на потім. Працюю в понеділок, неділю, суботу.
Да. Да-да-да.
Я трудоголік і знаєш, я в цілому не проти, я просто викупив, щоб жити треба бабки. Really? Щоб гарно жити, їх треба дохуя. Найцікавіше, незважаючи на смаки. Їх завжди треба більше, скільки б цифр ти не мав. Музику на мінімум, я друзі хобі не міняв. Єдине, що я свапав у житті, це flow і номінал. Феномена. Треба цифри, треба капітал. Отже, треба working, треба новий матеріал. Музику на мінімум, я друзі хобі не міняв. Єдине, що я свапав у житті, це flow і номінал. Феномена. Треба цифри, треба капітал. Отже, треба working, треба новий матеріал.
Let's go.
Але ж треба чек. Вони не розуміють, навіть коли помираєш. Треба мінімум.
Блін, щось можна придумати. Йдемо на дашочок. Як гарно. Зараз ми подоймемось ось сюди на дах, подивимося, що там твориться. Середній закритий. Оу, паркур. Подивимося, що робиться на першому, а тоді підемо на останній, трошки щось поцикаємо, познимаємо. А от де мені кинуть велосипед, це питання. Десь тут в кущах. На дев'ятий пішечки.
Завтра думаю, до шостої, до сьомої. З восьмої ранку. Що ти кажеш?
Я вже ніц не хочу, поки зайшов на той дев'ятий поверх. Старість не радість. Ммм, як гарно.
Добре, дзвони там, якщо на каву.
Гич.
Добре, давай, давай, знімати відос. Давай.
Нічого собі, там щось будують. Ого. І що кажеш, ти тут вперше?
Так. Перше. Кайф. Каранда два назад. Через усю прірву.
Очі очерет.
А ти якийсь фотоапарат з собою брав?
Покажи нам. І якийсь. Якийсь брав. І взяв ще якесь світло, якісь відбивачі, якусь лінзу.
Диви, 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 Юр.
У-у-у! Паркур! Паркур! Там паркур помахав. Віталік роздивляється локацію, адже тут треба дуже чітко все розрахувати, бо підлога тут ось така. І можна в лунку вступити. О, сюди можна зістрибнути. Цікава ідея. Я ще такого не робив. Цікаво, балкон не обвалиться. Хм. Пробіжка. Звітом сюди і туди, і вниз. Але там сидять люди і вони налякаються. Не хочу лякати людей. Ми ж культурні трейсери.
Що, може, по якійсь заці кинемо?
Зараз буде зв'язочка.
Так, все, я готовий. Є?
Давай.
А, блін, чекай, з чого я почав?
І небо на ножі, і гори у вогні. О, як далеко зорі можуть завести. І це до нових демонів, у лабіринт свободи, до нових намірів. Шалені відчуття, там такі, як ти, а зовні геть не схожі. Диво магія. Однакові сни, магнітні думки, в одному ритмі серця. Виходь і танцюй, Цей космос відчуй, відчуй, яскраве небо є. Однакові сни, магнітні думки, в одному ритмі серця. Приходь і танцюй, цей космос відчуй, відчуй яскраве небо є. І ще одне моє бажання час і ти, і я.
Ага.
Чуєш, мила, поглинай мене.
Я заблукав. Я щось побіг так вперед, а цей будинок такий довгий. Фух. Все, ми тут завершили, йдемо на червоний. Уї. Зараз буде захід, буде жовте небо. Люди тільки збираються, а ми вже йдемо. Що це? О, там злий пес Динго. Ой, блядь. Але я думаю, туди можна на ізі зайти.
На який на середній?
Да, просто вон ззаді завалюєш, да й пофіг. Хто нас догоне? Навіть якби що. Все, вивалюємося. Ого.
Давай. Ну, верх його. Витягуємо.
Там закрито, йдемо десь сюди, об, обійдемо. В принципі, я думаю, що можна отуда ламанутися. Давай, що в мене трейсери? Пригоди. То стежка чи то щось, якісь признаки стежки. Ой-ой. Добре, що я в штанах.
Ям.
Зараз ще на цвинтар вийдемо, як завжди.
Що ти кажеш?
Зараз ще на якийсь цвинтар вийдемо, як завжди.
Та, не правильно.
У горах Карпатах. Йой-йой-йой-йой-йой, каменюки, горби ями. Ой-ой. О. Фу. Ледве вилізли. Вона вже аж рука болить. О, нормально. Стежечка.
О, тут я.
Як гарно. Треба десь якось ясницька. У, вже таке червоненьке сонце.
О.
Ніється. Джунглі.
Так тут менше поверхів вроді, ні?
Та, тут менше. По висоті воно менше. Пу-пу-пу.
Менше буде знайти.
Так, зараз ми десь знайдемо собі місце, де паркануться. Парканутися. Парканутися. А отут десь і парканемося.
Ну тут же такого як стекла нема, тут тільки цегла.
Це буде наш паркінг. Безкоштовний. Що там? Ого, там понаривали. Будуються. Йой. Let's go.
О,
Ого. Там є мінус перший поверх. Так, куди то йти? Тан-тан. Так. Що, останній? Телепорт вниз.
Yes. Кружочок. Ах.
Яке затишне місце.
Сюди хіба влазити?
Так.
Весело.
Щось тут хапає. Ніч. Нічого не видно. О, тут щось видно. Ого. Та тут трошки стіни пошпаклювати можна жити. Взагалі. Дуже гарно. Інтер'єр, як в деяких львівських кафешках. Ну, не гірше.
Так.
Ти що, вже пішов?
Питання, як сюди вилізти. Так то все понятно.
Єп. Так, ми минулого разу з іншої дирки заходили, там легше було залазити. Але тут теж є чіт-код.
Так, давай.
Обережно, там техніка.
Є контакт.
Ага. Ми минулого разу з тамтої дзюрки залазили, а то ми вже прямо на середину залізли. Ну, так вже нападало. Кришиться і кришиться. Скоро всі завали. Ого, тут стіна впала. Тут, коротше, був такий трикутничок, він стояв. Але він хитався вже давно. Я думаю, йому хтось допоміг впасти. І там так цегла пообвалювалась. Ще якісь пару років і тут все сі посипе.
Там природа гарна.
Угу. Колись воно все було ціленьке. Було дуже класно тут пригати, а зараз треба обережно. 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 Уї. Нормальний ракурс. Ну та, тут посередині можна щось кидати, тут нема стільки цих каменюк. Тут цегла вже повідвалювалась. Ось і всі криші тріщить. Я надіюсь, дах під нами не провалиться. Що? Але ще минулого року, коли ми сильно пригали, то він прям весь трясеться. Да, чисто.
Угу. Є, є.
Ні, але так плюс-мінус. Мінімально камінчики позбирати.
Я зробив цей
Ось в кадрі поробити.
Yeah! Нащо ти дзвониш мені? Нащо кохаєш мене? Якщо побачу тебе з ним, якщо побачу, я уб'ю тебе. Потім уб'ю всіх на цій планеті, щоб більше нікого не полюбити, окрім тебе, окрім тебе, окрім тебе.
Поки ми передихаємося, покажу вам, як тут колись було гарно, коли все не сипалось. Ми там собі бігали, скакали всюди. Ото часи були. Але захід у нас залишається незмінним. О, там їде потяг, зараз буде видно. О-о-о. Поїзд за поїздом. Що, я йду по фотік.
Давай.
Ще з останніх сил лопанем щось.
Спускаємося чи будемо фотки робити тут зверху?
Ага, ага. Зверху. Дітей пустили на другий дах, який зачинений, так що бачите, я думаю, пляшечка опілля сторожу і відкриті всі двері. <laughs> Ми не дуже щось поюзали тут. Бо треба ще одні руки або ще пару штативів. Пару фоточок на завершення. Як вам там? Це, це край будинку.
Чудово.
Ми на годинник так гоба, котра то година, мабуть, вже пізня, хоча ще досить виднося. І вже минуло півдесятої. Це дивне літо, просто літо. Окей, треба бігти, бо скоро буде темно. От тепер воно валить нормально, коли сонечко зайшло.
Так, як ми сюди зала...
Ну, можемо вернутися на першу.
Давай на першу.
Де ми точно знаємо, що там є вистав.
Та-та-та, там є стінка, в яку можна
Я іду через пригоди. Пригоди. Тут низька стеля. Оце дирочка.
нижче, вище щось є. Та от там щось таке є, похоже.
Ні, ти кажеш, ми не сюди залазили? Ні, ми не сюди залазили. Ще далі. Ох, яка тут гарна сосна. Дуже гарна сосна.
Блін, це реально зараз буде весело. Я <laughs> так не
Та просто вішайся і падай.
А ну окей. Це проще.
Уї! ен ел о. Вас викрадає ен ел о. Тримай.
Тримаю. Тримаю.
Ху! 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 Ху!
Що?
Ага.
Як добре, що у нас є світло.
Точно.
Ну, а як ні, то би телефоном посвітила. Але це значно веселіше. У-ху-ху.